Всім привіт! Сьогодні ми починаємо наш ранок з відтворення і створення макіяжу перманентного губ, а саме з ескізу. Маємо прекрасну модельку. Наші губки, як зараз маємо сезон осінь-зима, тож губки достатньо так шершаві, потріскані. Перш за все, я їх очищую за допомогою пінки. Коли я маю такий стан губ перед процедурою, не завжди маю можливість побачити їх прямо перед процедурою за кілька днів, тож я висилаю смс з рекомендацією пілінгу і на зволоження. А також перед процедурою на 20 хвилин я даю вазелін під плівочку, щоб, власне, зм'якчити наші корочки. Я користуюся консилером Catrice, що тут ближче, і тонким-тонким пензеликом, рівнесеньким. Перше, що робимо, визначаємо найвищі точки і арку Купідона. По фільтрумам. Маємо фільтруми. Серединка. І дублюємо ці самі точки вниз. І починаю прорисовувати нашу усмішку. Притискаючи, відтягую назад. Маємо природню невелику асиметрію. Ця частина нижньої губи трошечки далі, тож нам потрібно вирівняти це все максимально в одній площині.
І одразу, якщо десь мені щось не подобається, я це прибираю. І переходимо на верхню частину. Пам'ятаємо, що наша посмішка мусить увійти в кути смикання наших губ. Верхня і нижня лінія повинні з'єднатися. Перше вирисовую арку Купідона. Я не люблю особисто ніяких дзьобиків, гострих кутів. Я люблю, коли це виглядає плавно. Одна сторона готова. Зараз іншу сторону трошечки повертаю. Нагадую, що я цілий час стою за головою клієнта. Трохи сюди прошу. Зверніть увагу на мої рухи, вони всі прямі, ніяких полукруглих. Розслаб, будь ласка, губки.
Усміхнися, будь ласка. Прям гарнесенько усміхнись зубками. Угу. Залиш, будь ласка, так. Ось ця сторона трошечки нижче у нас, буквально з одним делікатним рухом ми це підправляємо. Перевіряю я ескіз завжди, сажу клієнта і перевіряю сидячи, і вже якісь делікатні поправки вношу сидячи. Не натискаємо, не розтягуємо, щоб не змінити форму губ анатомічну. Угу. Ще раз усмішка. Угу. І усмішка. Добре. Угу. Мені все подобається. Зараз ще посажу клієнта, перевірю, і після цього я зафіксую свій ескіз пудрою і можу приступати до роботи. На цьому все. Дякую за увагу.